Я головний сержант батальйону, колись служив у розвідпідрозділі. Е, прийшлося виконувати завдання по дорозвідки об'єктів. Один виход, другий виход, в Кам'янку, під Кам'янку сперва, потім в Кам'янку. Колона техніки противника в великій кількості не зайшла в саме населений пункт Кам'янка. Зі мною було четверо чоловік в команді. Один з хлопців сказав, треба бити. Ми схопили там енлави, ер пе ге, там все, що у нас було. І там було десь два з половиною кілометри до цієї траси, пішли під цю трасу. Як вийшло, підійшли до траси, взяли ще бойця одного з, не пам'ятаю, вроді з другої роти, з енлавом, котрий підбив одного танка. Коли ми підійшли, ми підійшли дуже близько, підійшли десь, мабуть, не знаю, метрів, мабуть, до ста п'ятдесяти до траси, де реально йшли танки, Б М П, все. Він підбив одного танка. Потім, по ходу цього командирського танка ще витіслила артилерія, почала їх відбивати, він під'їхав до нашої посадки. Він, ще один танк, Б М П була одна біля нас, одна друга. Ми її питалися обійти з одної сторони, там Б М П, з другої сторони, там Б М П. Ну, реально, яка терпіння було, не терпіння, храбрості хватає, але про життя теж думаю. На другий день туди знову на це полювання. Вернулися, прийшли, зробили вже, можна сказати, таку реальну першу засідку. Перша, хто на нас виїхала, це Б М П, яка летіла, пролетала через мінне поле. Я одним пострілом з ер пе ге влучив, день підходить до кінця і виїхала на нас, виходить, Б Т Р. Б Т Р, походу, КШМ, не знаю, командирський, тому що не бойовий, там не було К П В Т на ньому. Влучили по Б Т Ру, по попередку. Б Т Р зійшов зразу з дороги, зупинився. Ми з товаришем по групі вискочили туди зразу і вступили в бой. Він з правої сторони, я з лівої сторони, та звідти вибігло два військовослужбовці, вже потім, як ми бачили, випало перед цим. І чотири, якщо не ошибаюся, успіли вискочити з Б Т Р, зайняти позиції. Поклали одного, поклали другого, поклали третього, четвертого. І два взяли в полон. Як почали розпитувати, один оказався перший, якого взяли, оказався старший сержант, командир танка. Другий вже, ми їх забрали сперва його, визвали підмогу, забрали його, потім вертаємося. Ці два, які перші випали, один був вже почти двохсотий, а другий оказався живий, контужений. Ми до нього, хто? Капітан. Капітан був командир танкової роти даної дивізії, яка приїжджала. Так і сформувалася наша група. Получається, я, ще один військовослужбовець і два розвідника. Приїхавши, вже коли наші військовослужбовці, ми відійшли в пункт дислокації, командир підрозділу частини дав мені джавелін, каже, будеш тепер джавелінщиком. Перше наше Танки чи Б М П, що ми взяли, я не пам'ятаю вперше, що було. Но було прорив між нами і сусідньою бригадою. Командир дав, частини дав наказ бігом туди, тому що йде прорив. Ми приїхали на одну точку, чую, я вибігаю, чую, що годять, кажу, їдемо далі, приїжджаємо далі, вибігаю. Бачу картину, танк газує і газує за ним вроді би сім Б М П. Б'ю по одній Б М П, промах, десь видно якесь щось там, не знаю, промах. Б'ю другий раз, розривається друга Б М, одна БМПшка розривається. Заряджаємо третю ракету, б'ємо третю, підбиваємо третю ракету, за, за це загорається. Довольні, перші постріли, перше враження. Опять ночі прорив. Якась техніка. Приїжджаємо на те, на те ж саме місце, нічого не міняли ми якось. Приїжджаємо раз, включаю тепловізор, вже стоїть одна беха, є. Постріл, зарево таке аж, ми аж в шокі були, все небо, ми де були, все небо, все, все червоне. Ракета пішла, мабуть, як з-під урагана. Довго летіла, бо реально десь було два триста до неї. Бах, плам'я. І одного разу там теж на позицію танки були, все время передають там, позивні є, танки, танки, танки. Дистанція теж около двох кілометрів. Приходимо, показує, вон, бінокль точно стоїть красавець. Один, другий. Особовий склад ходить, нічого не переживає собі, тільки це стріляють по наше. Зводимо одну ракету, пішла, іскри, попадання, задимівся. Стріляємо другу ракету, заряджаємо через определений час, дивимося, ну, чи, бо свист іде, все, чи нас ніхто не вицепив. Дивимося туди, друга ракета, пускаємо в танк, перед ним вспишка біла. Думали, не попали. Буквально через секунд тридцять, дим, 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 ще через пару минут він як валив, розірвало, башню улетіла. Е, шасі переднє вилетіли все. Опять емоції е, немерено. І так все время по позиціях ми їздимо, маневруємо, тому що була об'явлена охота на нашу машину. І так з групами ходимо. Буває, під'їжджаємо вплотну, буває, йдемо пішки, машина під'їхала, викинули, машину в'їхала, там вже пройшли цих пару метрів задньої позиції. І зранку чекаємо, ночі чекаємо, ввечері чекаємо. Буває, не чекаємо.